Ну що, друзі, завершується перший день роботи. Такий от у мене каркас, такий здоровий, потужний вийшов, дерев'яний. Це бруси різні використовував я для цього каркасу. Ось такий каркас. Такі у мене ще тут різні рейки залишились, але вони мені всі знадобляться в майбутньому.
Це треба чи ні?
Ну, цих кубанчиків, ну, можливо, таку ще десь поки що треба буде. Ось такий результат у мене. Такий здоровий, такий каркас вийшов. Перший раз з деревом <laughs> працюю. Завжди з металом, але нічого. Дуже багато планок всього пішло. Ще трохи залишилось на майбутнє. Так як ще треба багато. Далі процес моєї роботи, як все йде. Тут я от нарізав вже, як мають бути бруски по довжині однаково, щоб були. Далі. Тут же каркас. Каркас скручений, поставили. Ось так каркас виглядає. І знімаю процес, як воно все працює. Як я працюю. Такий каркас. Ну що, ставимо зараз і будемо скручувати. Каркасик такий. Ось такий каркас, дивіться. Все крутиться. Виставляється приблизно, як воно має бути. Ось так все от. Такі бруски грубі. Даю от 6 на 8 сантиметрів, такі, які маю. Кручу на ребро, щоб було моцно. Жорсткість. Таких 5 брусків буде потужних.
Такий от, наче контейнер виходить поки що. Як контейнер виходить. Все підійматиметься от на плитку, все виставлятиметься. От. Поки каркас от крутим, виставили діагоналі, менше більше по висоті, як воно має бути. От. Довжина біля 7 метрів. Працюємо далі. Продовження моєї роботи. Вже другий день от я скручую даний каркас вдома. Ось так все виглядає вже другий день сьогодні. Ось так все потужно зроблено, скручено. Такий каркас в мене вийшов. Тут я дав так, щоб було дуже потужно, скажімо так. 40 на 81 рейка. Далі всередину тут, щоб трималась ось ця от рейка направляюча. Далі таку дав ще одну рейку. Такий сендвіч замутив. Сендвіч вийшов 16 сантиметрів. Ось так все вийшло. Перший раз таке скручую ніби. Ось так воно в мене виходить от. Крутиться. Даю от звідси. І от саморіза як кручу. Ще додатково зверху закручую. Ось так, як можемо бачити. Такий результат поки що. Хочу ще таке, от, не знаю, чи добре. Зараз покажу, що зробити. Доски, все от сохне. Беру рубероїд, планку, таку доску. І такі сендвічі скручую. Це для того, щоб от ставити на бетон. Це така буде прокладка між бетоном і між балкою нижньою. Не знаю, чи добре, але я хочу таке зробити. От. Вже накрутив раз, два, три, чотири, вісім сендвічів таких. Називається сендвіч. Так як от обгортаю в рубероїд. І Ну що, друзі, на сьогодні моя задача — це розібрати ось це все. Тут я тримав метал. Наразі металу тут вже немає, так як я собі зробив великий склад. Це все потрібно розібрати, так як я не маю доступу до поля. Тут я буду мати от дорогу шириною біля 3 метрів. Зможу квадроциклом з прицепом їздити. Розбираємо це все нафіг. Працюємо. Робота кипить. Ну і ось я бачу, такі рейки товсті маю. Є і блоки, і ще різні трубки є. Матеріал, скажімо так, для мене. І ось наскільки збільшиться дорога в поле. Це на цілий метр і більше. Розбираємо далі. Ну що, розібрав я вже це все. Повідкручував саморізи. Дивіться, маю блоки, маю цегли, маю такі от бруківочку таку, що можна десь використати мені, під щось підложити. Дуже багато цікавих матеріалів я і знайшов серед цього всього. Далі маю ось такі от трубки, які мені підуть, напевне, на підставки до ялинок. Ось якраз мені потрібно декілька штук на зиму підготувати, зварити. Буде декілька підставок. Різного цікавого матеріалу знайшов я. Дуже багато чого. Дещо піде в дрова, що не потрібне. А так то ось є арматура, є якась товстенна, дуже така товста. Різного є. Все це зараз от розбираємо, чистимо, що на дрова, що до блоків, де блоки, що до заліза, залізне до заліза. Все складаю, чищу і роблю порядок. Ширина достатня. Квадроцикл з причепом, з возиком тут без проблем проїде. Так як ширина від стовпа до будинку не менше 2,50. Ну, я рулеточку візьму і ще детально проміряю. Пауза. Взяв я ж все ж таки рулетку і у нас є 2,26. 2 метри 26 сантиметрів.
Так що даної відстані вистачить без проблем, так як квадроцикл має тільки 1,20 м, 120 см шириною. Ну, причіп має 160 см. Ну, у нас є 2,26, це виходить ще 60 см запас. Нормально. Працюємо далі. Ось такий от у мене результат вийшов. Ось так. Все вийшло гарно. Ось тут поставив ті плиточки, що були там десь от. Все поскладено, блоки до блоків. І ось такий маю проїзд. Тепер мені от не прийдеться об'їздити, а пряма дорога от у поле. Все гарно розгріб, потовк, що є. Ще сюди завезу трошки шутру, щоб трава не росла. І ось такий результат гарний вийшов. Годинка роботи і все зроблено. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А я працюю далі.